Доброго дня, дітки! Сьогодні мешканці води, рибки, запрошують нас у свою домівку, підводний світ, та пропонують пограти в різні ігри. Перша гра, в яку ми будемо грати, називається «Один багато». Якщо ми з вами на картинці бачимо багато рибок, то будемо плескати в долоні багато разів. Ось так. А якщо ми бачимо з вами одну рибку, то будемо плескати в долоні один раз. Ось так. Тож починаємо. Будьте уважні. Скільки рибок на цій картинці? Так, багато. Тому ми плескаємо багато разів. А на цій картинці одна. Вірно, малята, тому плескаємо один раз. А на цій одна. Так, вірно. А подивіться на цю картинку, будь ласка. Скільки тут рибок? Так, багато, тому плескаємо багато разів. А тепер до вашої уваги, дітки, дидактична гра «Знайди пару». Вам потрібно розглянути уважно картинки, на яких зображені рибки різного кольору, та потрібно буде з'єднати рибок однакових кольорів. Наприклад, жовта рибка до жовтої, синю рибку разом з синьою. Тож починаємо, малята, будьте уважними. Подивіться, будь ласка. Куди пливе велика зелена рибка, діти? Подивіться. Так, вона пливе до маленької зеленої рибки. А тепер давайте подивимось, куди пливе велика червона рибка. Так, до маленької червоної рибки. А куди пливе велика синя рибка? Так, вона пливе до маленької синьої рибки. А велика біла рибка куди пливе? Так, велика біла рибка пливе до маленької білої. І залишилася у нас велика жовта рибка. Куди ж пливе велика жовта рибка? Так, вона пливе до маленької жовтої рибки. Молодці, малята, впоралися із завданням. А тепер наступна гра. Дітки, порахуйте, будь ласка, скільки рибок у великому акваріумі.
Так, малята, вірно, у великому акваріумі три рибки. А в маленькому акваріумі скільки рибок? Так, одна. А скажіть мені, будь ласка, а де більше рибок? У великому акваріумі чи у маленькому? Так, вірно, у великому акваріумі більше рибок. А наскільки більше рибок у великому акваріумі? Вірно, на дві рибки більше. А тепер давайте порахуємо, скільки рибок у цих акваріумах. У великому акваріумі скільки рибок? Так, чотири. Вірно. А скільки рибок у маленькому акваріумі? Також чотири. Малята, а поміркуйте, де більше рибок? У великому чи у маленькому акваріумі? Вірно, рибок порівну. І у великому акваріумі чотири рибки, і в маленькому також чотири рибки. Ось ми пограли разом з нашими чарівними рибками. Рибки вам дякують. До побачення, малята. До нових зустрічей!